На зміну анатомії доктора Фороса прийшла його філософія. Це нова експозиція робіт івано-франківського художника Романа Бончука. Як і її попередниця, вона створена під враженнями від перебування у найпівденнішій точці Кримського півострова. Його мінливі рельєфи та краєвиди надихають митця на подальші дослідження. Серія робіт «Бунтівна рівнина» є центром усієї експозиції та привертає найбільше уваги, адже ці роботи ілюструють пошук та рух від класичного живопису до нових форм у мистецтві.
Сама підготовка дуже довга, а от момент фінішної, він цікавий, незапрогнозований. Я бачу, він зараз набирає багато прихильників, багато художників. Працюють тільки в інсталяціях. Ну, відеоарт, інсталяція і об'ємні роботи.
Та основна частина експозиції – це продовження авторських роздумів на тему глобалізму. Тут чимало фантасмагоричних портретів знаменитостей Горбачова і Черчилля, Крістіана Бейла і Боба Марлі. Талановитих людей варто зображати, переконаний художник. Цілою низкою портретів відомих вітчизняних особистостей він вперше гучно заявив про себе 5 років тому із 30-метровим полотном «Мега-історія України».
До речі, зараз буде зроблений новий проект історії України, де всі ці люди, які дивляться на глядача, вони будуть намальовані з потилиць, і кожний відвідувач має вгадати, де хто знаходиться. Ну, така буде шоу-картина.
А глядача потрібно напружувати, переконаний Роман Бончук. Банальним релаксуванням неможливо досягнути мети, змусити його пережити те, що переживає митець за написанням полотен. Дуже дієва також інтрига. До прикладу, на виставці «Філософія доктора Ф» чимало робіт, підписаних на перший погляд хаотичною добіркою літер латинського алфавіту. Автор запевняє, якщо замінити їх кириличними буквами-сусідками на комп'ютерній клавіатурі, вийдуть цілком логічні назви.